Всім знову вітання, мирного доброго дня, вечора, ночі, хто коли нас дивиться. Це буде коротеньке відео. Я вже розповідав на своєму каналі декілька разів. Влад завів свого каналу, я не бачив, коли він завів. І бачу, хлопець старається, щось знімає. Тобто, часто бувають ті самі об'єкти, що ми робимо, але зовсім по-іншому показані. З іншої сторони, це дуже цікаво. Десь, ну, ми зробили слайд-шоу, там, наприклад, по якомусь об'єктові, там ще щось. І цікаве відео є в його. Цікаве відео його є. Зараз ми повернемося назад. По буржуючці, ту, що ми показували. Подивимося. По буржуючці. От бачимо, це та буржуєчка, що ми показували. Але тут дуже так цікаво, він зняв, сам знімав. Ну, я хотів на своєму каналі виложити, але якось виходить не зовсім чесно викладати на свій канал. Як, як то кажуть, Влад старався забирати його відео, теж він працював. І хочу зауважити, що цей хлопець, я вже багатьом розповідав, після сильної такої травми з переломним хребтом, хребтом, і лікарі не давали такої гарантії, що він стане навіть на ноги, казали, аби він якось сидів на візочкові. Але дав Бог, він встав на ноги, всупереч прогнозам лікарів. Ну, Бог його підняв, дійсно, це було якби чудо таке. І бачимо, як він працює. То дуже так всім рекомендую подивитися таке відео його. Ну, будуть, він якби ще не починає там вести свій канал, я там підписників дуже мало. Але дуже цікаво, коли воно, бачимо, в прискореному темпі, все як по порядочку. І навіть якщо ви для себе будете робити або не роб-, не будете робити, цікаво, як воно починається від початку, іде і до кінця, послідовно, як воно робилося, бачимо, дуже цікаво. Дуже цікаво. Переходьмо на посилання, я залишу знизу в описі під цим відео, і посилання буде в першому коментарі, щоб дехто, ну, міг знайти. Переходимо і підписуємося. О, бачимо, я розповідав, що вночі десь палив, оцього я не бачив. Бачите, дим пішов. Оце все буде. Оце все буде на його каналі. Точніше, вже є на його каналі. Переходьмо і підписуємося. Підписуємося, там його небагато підписників, але він хоче так, ну, ділитися такою інформацією, якої немає на нашому каналі. Тобто воно начебто те саме, та й не те саме. Він зняв, ну, я раніше такі відео, що він знімав, виставляв наш канал, але бачу, якби не зовсім чесно. Получається, хлопець старається, знімаємо, а ми якби забираємо його, його відео. Так що дуже дякую, хто дивився до кінця. Переходимо на канал Влада.
І натискаємо з цієї сторони підписатися. Ну, у нас вже бачимо підписане. Підписатися. І насолоджуємося, коментуємо, критикуємо, підказуємо. Наразі ще раз всім дякую і до зустрічі в наступних відео.